Вітаю вас, мої дорогі! Сьогодні хочу зробити розклад без теми, без запитів, а просто в потоці. Що нам розкаже, підкаже Всесвіт в потоці? Які послання, які підсказки нам будуть дані. І так, розклад, підказка Всесвіту у потоці. Перший рядочок ми виложимо сигніфікацію на вас і будемо розглядати. І так, що я тут бачу? Ви зараз на шляху розчарування, неясності, відчаю по п'ятірки монет. Я бачу, що ви не одні, не одна, не один. Ви, може, в партнерстві, ви в колективі, але як в одиноцтві. В кожного своя думка, в кожного свій підхід до життя, в кожного свої переконання. І ви йдете, як оці, бачите, зранені душі. Тільки дивитесь, бачите, наприклад, ви дивитеся в одну сторону, партнер ваш за вами в іншу, в кожного своє. І не хочете побачити оцей правильний шлях. Бачите, бо тут, кажуть, тільки треба повернути голову або підняти її і побачити ось вікно, да? Воно світле, в йому є добро, в його є достаток. Але ви якось переконалися і вперто йдете в цих неправильних роздумах, які вас уже довели, бачите, до такого зубожіння. Це така карта бомжів, бомжа. Ну, не в сенсі геть такому, да, а просто бомжіння якесь душевне, відчай, може, матеріальний недостаток. І ви все не хочете трошки звернути, трошки не туди подивитися, трошки подумати хоча б в іншу сторону. Ну, ось таке я бачу. Давайте будемо далі розкривати карти.
Да. Я бачу, ви зупинилися, ви втомилися, ви бачите, що є багато всяких варіантів, що є в цьому житті, ну все, тільки якось невміло, втомлено, якось хочете все і відразу, і намагаєтесь, і вже зупинилися, і дивитеся. Виснажені, втомлені і не знаєте, якось достать оці блага, в яку сторону піти, які думки подумати, що робити далі. Так, карта Мир, Всесвіт. Ну, що вона нам показує в цьому розкладі? Що потрібно завершити, бачите, це останній аркан, що потрібно трошки відійти від цього всього, що потрібно завершитись, треба знайти в своїй душі, в собі мир, правильний шлях. Дивіться, не боятися оголитися, не боятися прийти до себе, не боятися ось цієї впевненості, бачите, порхаєте. Не так ось ідете у цих лахміттях і всьому, а треба почути себе, оголити свою душу для себе, не думати, що там скажуть, що там, бути собою, завершити оці свої неправильний шлях, оці свої важкі думки. Бачите, приоткрити цю занавість у світло. Ну, я бачу, ви все-таки хочете завершити цей період. Що ж, як далі? Ну, трошки, да, в ілюзіях. Ось і тут бачу карту по сімку, сімка пентаклів. І ось сімка в нас чаш, так? Я тут вам казала, ви якось хочете все відразу, розгубилися, не знаєте, куди прямувати, прямуєте трошки не туди. Так, життя – це не ілюзія, це роздуми, це правильно вибраний шлях в одному напрямку, правильними, з правильними думками. Душа фарбується в колір наших думок. Виберіть ці правильні думки, не розсіюйтеся. В ілюзіях ви.
А треба прийти знову ж до себе. Бачите, відлюдник. Відкинути ці ілюзії, відкинути оце все, що робить, чи ти. Треба просвітити свій шлях і знайти його, куди ж далі рухатися. Станьте серйознішими, станьте впевненішими, відійдіть від цього знебожіння, не все відразу, помаленьку, освітіть, знаходьте свою душу. Ідіть у цей мир, у це світло своєї душі. Як же, давайте, що ж нам Всесвіт, який нам дасть потік вийти з цього, бачу, важкого стану? Як вам вийти з цього важкого стану? Потік Всесвіту. Помірність. Помірність. Вийдіть з ілюзій. Війдіть у цю помірність. Помірно все, зважено, і за плечима виростають крила. Не переливайте пусте з порожнього, бачите ці кубки. Якусь задайте собі в своєму житті один ритм, по якому ви впевнено будете йти. Да, я така, значить така. Так, значить так. Якийсь один шлях, не будьте в ілюзіях. Помірно шукайте себе. Може, це стосується і роботи, і стосунків, бізнес, чого завгодно. Треба виходити з ілюзій, помірно йти до себе, шукати, освітлювати свій шлях. Дальше. Знову ж карта, це називається така жадібність. Ви закрилися. Ви закрили свою душу. Може, в стосунках більш треба бути відкритішою, щоб не ілюзією було все, щоб ви оцей мир, спокій знайшли, ви його так прагнете. На роботі теж більш будь відкритими з колегами. У колі друзів теж більш відкритішому. Не жаліти, от даже бачу ці кошти, бачите, закрили в собі, навіть якісь і маленькі, я бачу, що да, тут <laughs> немає як розкошелиться, як то говорять, але все рівно, помаленьку, не жаліючи, і в першу чергу для себе. Не жалійте собі.
Щось смачненьке поїсти, лягти спати у гарну, лагідну постіль, з гарної чашечки випити ту каву. Не жалійте, не жалійте себе в стосунках, у партнерстві, на роботі теж будьте більш вічливі, більш відкритіші. Ідіть до цього миру з собою, вам стане набагато краще. Да, бачите, знов же, вам Всесвіт от предлагає оцю чашу, а ви знов же сидите, тут закрилися, тут геть відхиляєтеся. Ви чому не берете ці дари Всесвіту? От я бачу, ми як питаємо, потік, що підкаже нам Всесвіт? Я все тобі даю. Ось оці чаші є, вони повні гарними ідеями, гарним партнерством, хорошою роботою прибильною, бізнесом. Чому ти не береш? Все в цьому всесвіті є, все відкрито, все для тебе, все для нас. Чому це ви так замкнулися? Відкривайтеся, відкривайтеся, беріть оцю силу, бачите, аркан сили. Хватить літати в ілюзіях, хватить надумувати. Потрібно брати свою силу, свої сильні сторони. І ось Всесвіт предлагає вам ці кубки. Беріть його, ідіть, наповнюйте себе силою, не відмовляйтеся. Потрібно побачити, кругом все для нас, все є, все в достатку. І матеріальних благ, грошей хватає для всіх, їжі, спілкування, людей кругом, все є. Давайте, беріть цю силу, не відказуйтесь від цієї підказки, від цього потоку, підказки Всесвіту. Давайте. Ось Всесвіт працює по справедливості. Як ви думаєте, як ви крокуєте по цьому житті, так Феміда і вам віддає. Та й ви маєте два аркани сильних дуже, сила і справедливість. Ваша сила у вас по справедливості вселенському.
Ну, давайте запитаємо далі в карти ще, хай розкаже нам у потоці Всесвіт. От я бачу так, ви зайшли щось не туди трошки, ви в великих ілюзіях. Ви не чуєте себе, ви не хочете відкрити в собі цей правильний потік, не хочете прийняти цю енергію. Дуже закрилися в жадібності. Оцей, що мені нічого не буде, я нічого не можу. Но помірно, маленькими шажками я бачу вашу силу, вам треба відкрити в собі цю силу, цей потік прийняти по справедливості і рухатися вперед. Давайте запитаємо, що ж чекає на вас, коли ви зрозумієте, поймете цей вселенський запит, в цей вселенський потік, приймете його, не будете відмовлятися. Давайте, що вас чекає далі? Ось, бачите? Бачите, як треба? Рицар чаш. Його треба брати. Ось по цій карті ви відмовляєтеся від цих благ Всесвіту, а його треба взяти. І ви вже на коні, ви вже в сідлі, ви вже впевнені, у вас є почва під ногами, ви рухаєтеся вперед. Далі що нам підскаже? Ось і матеріальні блага появляються. Бачите, не все зразу. Так не може бути, щоб у пажових енергіях з правильними думками, я бачу, тут треба, може, щось трошки, це карта студента, може, трошки треба щось підучитися, може, треба, зараз в нас багато всякого у соціальних мережах. Ідіть туди, дивіться ці блоги, вчіться. Може, самі ідіть, навчайтеся, відкривайте свої канали і допомагайте собі, іншим. Беріть ці блага земні і небес. Далі, ось бачите, от тільки ви відкриваєте цей потік, розумієте, ось в самотності обдумуєте дуже, відкривається ваша душа, ви світите цей шлях свій, приймаєте цей потік У вас появляється сила, по справедливості вам дається все, аби тільки ви відкрили і сказали: я приймаю, я приймаю, є всі блага на світі, я їх приймаю. І ось дивіться, зразу ж ви в сідлі, зразу у вас появляється матеріальне благо. І дивіться, і ви імператриця, імператор, мужчини. Ви стаєте впевненою, ви не бомжі, які йдуть. Ви прийняли ці дари Бога. Ви імператриця, ви прекрасна, ви достатня. Да, по імператриці, по імператору потрібно працювати, потрібно знати свій напрямок, потрібно його вибрати правильно і крокувати по цьому житті. Станьте цією імператрицею, прекрасною, задоволеною, в достатку. І так, і ви вийдете з цього повішеного стану. Бачите, повішений. Чому ви підвисили цю ситуацію? Ситуація у ваших руках. Все у ваших руках. Ви у перехідному стані. Старі думки відходять, нові вже народжуються. Дозвольте все перевернути, правильно стати, як говорять, перевернути все з ніг на голову. І що ми тут ще побачимо? Так. І ви вже мчите. Тут ви вже стояли, бачите, обдумали добре, взяли ці силу. Ви зрозуміли, що все в цьому всесвіті є для кожного з нас, тільки не відмовляться, а потрібно брати. Стаєте імператрицею, імператором. Виходите з того підвішеного стану, і ось ви вже мчите. Лицар Пентаклів. Це вже ви впевнені, ви знаєте, куди ви йдете, ви знаєте свій напрямок. І так, давайте зробимо підсумок. Що в потоці, в завершенні нам хоче підказати потік на сьогодні? Бачите, як я казала, імператор, імператриця. Боже, дивіться, ви можете, ви відкривайтеся, ви йдіть назустріч одне одному, і ви знайдете імператор свою імператрицю, імператрицю свого імператора. Да, це треба бути вольовою людьми, треба бути впевненими в собі, навіть в парі треба Не так, як ви ось ішли те туди, те туди дивиться, вже зайшли в ці ілюзії, в це зубожіння. Ні, треба йти в одному напрямку. Одне одного підтримувати – це велика праця, це велика силу мать. І справедливо, да, з честю, чесно йти по цьому житті. І так, завершення. Дивіться, да, ви в такій холодності, так як жінку показують королеву мечів, так? У вас така холодність, в таких енергіях, які ви були, ви закрилися, ви стали холодною. А ось карта щедрості. Відкрийтеся, відкрийте свою душу, відкрийте, станьте щедрою на емоції гарні, на гарну душевність. Я ще раз повторюю, душа фарбується у колір наших думок. Зафарбуйте неї світлими, яскравими кольорами вашу душу. Станьте щедрими. Бачите, я вам, ви мені у відповідь. Не жалійте цю щедрість. Може, станьте волонтером, коли ви маєте цю змогу. Дійте, ідіть уперед, не вагайтеся. Всесвіт дає вам все. Ось такий вам потік Всесвіту. Беріть і йдіть упевнено по цьому житті. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал Таро-Знання, Знання-Душі, щоб не пропустити підказки Всесвіту. Дякую вам за перегляд.